Вірш на сьогодні. Діяння апостолів, 15 глава, 14 вірш. Бог відвідав народи, щоб вибрати з між них людей в ім'я Своє. Тобто з народу язичського вибрав народ в ім'я Своє, щоб був його свідком. Читаємо значення. Люди, вибрані для Його ім'я, мусять бути свідками для Єгови без взгляду на всяку опозицію. А опозиції дуже багато. Ісус Христос є перший і головний свідок Єгови. І один із його титулів є Вірний і правдивий свідок. Як про це свідкує книга Откриття, 3 глава, 14 вірш. Кожний, хто є правдивим послідувателем Ісуса Христа, мусить також бути свідком для правди. Апостоли Ісуса були вірними свідками для правди і завжди робили натиск на важність Царства і другий прихід Христа. Вони були вірними аж до смерти і знали, що вони мусять позістати мертвими аж до приходу Ісуса Христа і Його Царства, в котрому то часі вони мали бути воскресші, як духові сотворіння, і навіки потім співтоваришити з Ісусом Христом і Його теократичним правительстві. Ті, що доказують свою вірність, мусять проголошувати перед людьми свідоцтво Божого Слова, як це Він приказав. Як це Він приказав згідно часу, що проголошувати, коли проголошувати, як, на підставі пророцтва. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, 15 місяць, 1939 рік. І так, текст значення його говорить про Боже оприділення відносно тих, кого Бог вибрав через свого Сина Ісуса Христа. Діяння апостолів, 15 глава, 14 вірш покаже: з народу язичського вибрав він народ в своє ім'я.
Но вибрані після того, коли вони вийшли від народу язичського і прийшли до Божої організації, то для таких Єгова каже, що вони мусять бути свідками для Єгови без взгляду на всяку опозицію. Це свідкує про те, що дуже багато сопротивлення опозиції буде в окружності. Не дивлячись ні на які перешкоди, ні на які опозиції, дивлячись єдино тільки на вибраного слугу, котрого Єгова показує нам Ісуса Христа, котрий був перший вибраний і стався головою свідків Бога Єгови. І він і так називається вірний і правдивий свідок. І коли вірний і правдивий свідок, будучи в тілі, доказав вірність лише на підставі пророцтва, він там нічого по своїй волі не робив. По своєму бажанню. Він був цілком відділений від усіх і від усього, що не було в гармонії з волею Божою і Духом Божим. Тому кожен, хто приходить до Божої організації або стає послідувателем Ісуса Христа, то тут стоїть приказ, він мусить бути теж свідком правди. Зауважаємо, правди згідно часу, правди, виміреної Богом у значенню. Бо сьогодні многі люди говорять правду своїм методом і способом, але не для того, щоб отримати Боже признання, а людське. Ну то правда стоїть в кавичках. То є обман, котрий веде до більшої пропасті. Тому апостоли Ісуса Христа, будучи вірними свідками до правди про Ісуса Христа, бо їм забороняли говорити про ім'я Ісуса, апостоли відповіли: ми перше, він каже, розсудіть самі, ми кого більше маємо слухати, вас чи Бога? Ми, каже, не можемо не говорити то, що бачили своїми очима, що робив Ісус Христос, і чули своїми ухами, що говорив Ісус Христос. То вони з натиском говорили про те, що вони довіряють Ісусу Христу, так як вони стали першими послідователями Ісуса Христа. І ті, котрі приходять вже в часі другого приходу Ісуса Христа, Єгова бажає, щоб всі були вірні до кінця свого життя подібно як апостоли, бо апостоли показували, що вони до смерти були вірні, хоч і знали, що вмруть, і ворог нищив їх, щоб послідователів Ісуса Христа не було у правді і справедливості. Но вони знали, що вони воскреснуть у часі другого приходу Ісуса Христа. Отже, ця оказія вже відбулася. Вірні одержали воскресіння, котрі держалися цього царства, цього правительства, цієї власті, котра приходила від Бога Єгови Ісуса Христа. І вони стали духовними сотворіннями, співтоваришами з Ісусом Христа в теократичному правительстві. Зауважаємо, єдине правительство, котре Бог признає, одобряє і завжди своє керівництво посилає, це є теократичне правління, Боже правління. Ті, що докажуть вірність до цього теократичного правління, без всякого ворчання, нарікання, без всяких своїх предложень, тільки будуть брати то, що сказано їм від імені цього теократичного правління. Такі, каже, будуть далі нести свідоцтво від імені Бога по приказу Божому, згідно часу. Був час, що треба було просити, що Ісус Христос є в храмі в 1918 році. Був час, що поступив приказ проповідувати Євангеліє Царства, свідкування всім народам. Також прийшов час, щоб проголосити про кінець після Другої світової війни. І тоді прийде кінець, як він приходить. І також настав час завершаючої праці діло Царства Єгови на землі по пророцтву. А в пророцтві розписано кожному, котре змальовує вже кінцеву частину, що цей народ у завершенні співав хвалу, пісню честі, слави для Божого імені, котра йде у вічність. Це текст учення.